Ось це наше транзитне містечко, куди ми в'їхали п'ятнадцятого Травня п'ятнадцятого року і до першого березня цього року, шістнадцятого, маємо звідти, звідси виїхати на правий берег поки що Дніпродзержинська, а скоро, напевно, міста Кам'янського, бо мають повернути історичну назву, яка була до тридцять шостого року. Моє вікно. І ось така галька у нас була на землі. Треба сказати, взуття дуже швидко портиться. Більше як півроку ми оце ходили по такій гальці. А зараз, напевно, почали викладати плиткою, але я вже того не застану. Бо тільки зараз ось привозять плитку і, напевно, що будуть класти. А я вже сьогодні запланував виїхати.